Але тільки не в уяві Володимира Путіна. Він говорить про те, що зараз війною в Україні вони борються за цю е, правильну багатополярність. І він наполягає на тому, що вони борються за, борються за культурну, релігійну, етнічну, соціальну е, багатополярність. Ну і, звичайно, ні в якому разі ні, ні за військову багатополярність. Ні-ні-ні, ми ж тільки за от такі рівні права, релігію, збереження етносу і так далі. Все, що говорить Володимир Путін, вже є, і воно зафіксовано в статуту ООН. Сама структура ООН передбачає багатополярність. Ми бачимо по голосуванню, що будь-яка країна може проголосувати за чи проти. Ми бачимо, що у Радбезі ООН, де зібрана невелика кількість країн, і там є різнобіжності, там різні країни голосують по-іншому, по-різному і, звичайно, накладають вето на ті чи інші рішення, які їм не подобаються. Тобто багатополярний світ вже існує. То чого ж добивається Путін? А Путін добивається зовсім іншого і вкладає у термін багатополярність зовсім інший сенс. Як говорять фахівці, багатополярність дуже часто плутають з багатоцентричністю. І отут є те, що приховує Путін. Він бореться за саме багатоцентричний світ, де є потужні осередки впливу, і ці осередки впливу намагаються розповсюдити свій вплив на інші території, регіони і країни. Програвши